Лишня вага. Досить давати поради людям, які з лишньою вагою. Це ніяк на них не впливає, це тільки показує вашу вихованість. Знаєте, мені подобається, коли люди там починають питати: а чому ти набрав вагу? Ну скинь. Ну, так не працює. Я як людина, яка мільйон разів за своє життя набирала і скидала вагу, і в залі тренувався, і мав гарні форми. Е, я вам скажу, що це так не працює, що типу, блін, а чого ти набрав вагу? Ну, бо так захотілося. Я тут сидів-сидів, стало нудно бути худим, і я вирішив набирати. Ну, багато факторів на це впливає. Там гормони, стрес, е, емоції, там, ну, що завгодно, психологічний стан. Тому, знаєте, цих людей, які дають поради, коли їм говориш: слухай, а скинь мені гроші, то вони говорять: а хто ти мені такий, щоб я скидав там чи скидала тобі гроші? То перед тим, як давати пораду, задайте собі те саме питання, хто ви такі цій людині, щоб давати поради, ну, коли вас про це не просять. Тому задумайтесь над цим, бо це виглядає і смішно, і в той же час страшно, що існують люди, які так себе ведуть.